Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, як і завжди, радий бачити всіх на своєму YouTube каналі. Трішечки ми запрацювалися, не виходили декілька днів з вами на зв'язок, як отой коник, знаєте, який орає город, опустивши голову, працювали мовчечки і ні на що не зважали. Але нічого страшного, всю роботу розгребли. Ну і сьогодні, як і завжди, попрацюємо з вами дуже плідно, поспілкуємось, так що, друзі, тиснемо вподобаєчку і побігли працювати. Що таке? Що шуршить, ага? Страшно? Страшно? Що ви добреників ждете, ага? Добреників? Добреників ждете? Ох і зьопи. Так, кушаємо комбікорм і не видумуємо. Добреників вже сьогодні не буде. Е, разом з тим, декілька питаннячок, друзі, які хотілося би проговорити, відповісти на них у відеоформаті, так як канал наш потихеньку росте, розвивається, з'являються нові глядачі, які задають питання, і я е, по всьому розумію і бачу, що е, люди хочуть отримати відповіді на оці от питання, які вони задають тут і зараз. Перше питання, яке там хлопці буквально вчора ставили з приводу того, чи користуюся я термічно обробленою соєю, від якої не віджимається олія безпосередньо у годівлі, від годівлі, від годівельних поросяток чи то свиноматок. Друзі, відгодівельним поросяткам таку макуху не даю, а от у раціон свиноматкам додаю її вже дуже і дуже довго, так як неодноразово я говорив, що звичайну сою <coughs> в нашому регіоні можна брати по ну, дуже-дуже-дуже гарним для мене цінам, куча фермерів її вирощує, продають або ж половинки, тобто відходи, або ну, некондиційну сою. Ну і тоді, коли ринкова ціна її там дванадцять-чотирнадцять гривень, мені е, ну, її продають е, і є можливість купити в два, а то й більше разів дешевше. Тому, в принципі, це дуже-дуже вигідно з приводу результатів, які ми отримуємо. Гарний премікс і зернова група, і глобальних проблем я в тому не бачу, як там хто мені не пише, що у тій от повножировій сої дуже багато жирів, дуже тяжко збалансувати комбікорм. Е, я цього, чесно, по результатах не бачив, не бачу, я думаю, бачити не будемо, тому я даю абсолютно без ніяких проблем, але, повторюсь, не більше десяти відсотків оцієї повножирової сої обжареної, тому що, ще раз повторюсь, не обжарена соя у будь-якому виді для тварин – це яд, з часом ваші поросятка потравляться, ну, зважаючи то поросятка, птиці, кролі, і приведе все це до летальних випадків, тобто до смертей. Ну або дуже сильних токсичних отруєнь, після яких доводиться і доведеться вам е, дуже довго і е, з великими муками для себе і для ваших тваринок їх виводити. Ще одне питання, яке дуже-дуже часто задається, в принципі, питання, яке хвилює більшість людей, які хочуть займатися або займаються свиноводством, але так чи інакше проводять якісь кардинальні зміни на своїх господарствах. Питання наступного характеру: яких свинок краще використовувати? Уже дуже-дуже багато матеріалів у мене з приводу цього зроблено і відзняте, але тим не менш, я думаю, якщо в такому от відеоформаті відповідати, це набагато швидше і легше сприймається, аніж, ну як, люди у нас не хочуть шукати, не хочуть перейматися, задав питання, хоче отримати відповідь, в принципі, з превеликим задоволенням то зроблю. Значить, моє бачення, мій підхід ні з часом, ні з віком він не міняється. Я думаю, і ніколи він не поміняється, хіба що кардинально якісь генетичні зміни і процеси у нас будуть впроваджуватися. Ну і разом з тим будемо ми рухатися разом з ногу з цими, е, ну, з цим розвитком. Але, тим не менше, на сьогоднішній день і на вчорашній день, і на позавчорашній день оптимальний і ідеальний варіант для такого от маленького домашнього господарства, непрофесійного, це е, перший варіант велика біла, другий варіант е, самий оптимальний еф один, третій варіант ландрас. Оце от три поєднання для мене, які вуособлюють у собі ті породи, від яких ми будемо отримувати максимальний варіант. Велику білу безпосередньо ви бачите перед собою, те, як вона виглядає, конституція тіла, будова тіла, тому що також дуже-дуже багато хлопців ставлять питання з приводу того, як саме розрізнити ту ж саму еф один, як вона виглядає, як виглядає велика біла, як виглядає ландрас. Ландраса покажемо вам обов'язково в послідуючому. Велику білу ви бачите, еф один також в послідуючому будемо вам обов'язково показувати, тому що це те, до чого ми йдемо і безпосередньо зараз будуємо якраз от оце наше маленьке домашнє господарство з чистого листа. Ну от безпосередньо зараз видно е, конституція тіла чистопородного, чистопородної великої білої, висока на ногах, такий продовгуватий тулуб, ушки неначе в зайчика стоять. Ну і знову ж таки, у кого з'являються оці от проблеми по ідентифікації тої чи іншої породи, елементарно, як би я робив, беремо телефон, заходимо в інтернет, вписуємо ту чи іншу породу у Google пошуковик, і Google допоможе вам безпосередньо у ідентифікації тої чи іншої породи. Ну і якщо хтось щось вам намагається продати, але ви розумієте, що трішечки воно не те, хоча б отак от виходити із цієї ситуації. Велике біле – це основа основ, фундамент, від якого ми будемо відштовхуватися. В послідуючому у нас на господарстві обов'язково з'являться, з'являться ландраси, ну і в еволюції, так називаємій, або прийдемо ми до еф один, тої от ідеальної оптимальної породи, яка допомагатиме нам, в принципі, максимально ефективно рухатися і розвиватися, тому що дуже якби багато на теренах Ютубу зараз взагалі свиноводів, які пропагандують оці от м'ясні породи свиней, ті ж самі там кантори, пєтрени, макстіри, оптімуси, ну і тому подібне. Ну і у людей, знову ж таки, які абсолютно ніякого досвіду в цій галузі не мають, з'являється, я би так сказав, хибне уявлення. Ну і людині, яка ще не з'їла оцей от пуд гівна, як то кажуть, і яка почне за цих от м'ясних пород свиней, я думаю, тільки розчарування на вас буде чекати. Ну і е, якби я, е, якщо би і починав, знову ж таки, то із оцих, тільки із оцих от трьох порід, які я вам перечислив, тому що це гарні за темпераментом, за молочністю, за високоплідністю, е, якби породи. Е, плюс дуже-дуже немаловажно, що мінімальна кількість проблем із родовими процесами відбувається у цих от свиней, тому що у будь-якої м'ясної породи, я їх називаю бройлери, там куча, куча проблем, які будуть вилазити, і недосвідченим свиноводам, ну, будете ви тільки сивіти від дня до дня, тратити свої нервові клітини і, ну, незадоволення, ні якби фінансового, ні морального отримувати ви не будете. В принципі, все просто, все глобально, легко, можна так сказати. Ну, але це глобально легко для тих, хто займається свиноводством вже не один рік у цій от галузі, але тим не менше, сподіваюся, що потихеньку-потихеньку, але ми будемо рухатися тільки вперед. Так, друзі, наші гусочки вже на базі. Вони орієнтуються вже тут, як у себе вдома. Відразу п'ють водичку. На задньому фоні ви чуєте, ще кричать гуси. Це ті гусочки, які я зняв із гнізда. З гусаком вони знаходяться окремо. Я думаю, через півтори-дві недільки ми їх обов'язково З'єднаємо, хай гусятка трішечки більше підростуть, тому що є острах, що вони будуть їх бити. Одна із гусочок, перша, яку я хотів поєднати із гусятками, вона їх била. Ну і наш горе-тато гусак також трішечки їх муштрував, коли вони маленькі були, тому ну, ризикувати не хочу, хай поки що знаходяться тут і хай ростуть. Також з приводу того запитували, що у нас за породи гусей, то холмогори і тулузи оцим от породам безпосередньо зараз тато віддає перевагу. Якраз і вони. Гусочки, звичайно, засмоктані, тому що ну, вони досить тривалий час сиділи на гнізді. Одна, друга. До речі, оця гусочка, що стоїть зараз біля гусака, і ця гуска, що з гусятками, вони е, ну, одна від одної не відходили, і, можна так сказати, в стаді неначе знаходилися. А ота от гуска, яка зараз у нас ходить окремо, вона якось осторонь від самого-самого початку ходила, і так вона якось е, ну, призвичаїлась. Також там ставили питання з приводу того, чи продаємо ми гусят, і взагалі яка цінова політика на гусяток. Ну от в цьому році, якщо чесно, космічні ціни, що на яйце, що на гусят. Яйце в районі дев'яносто-сто гривень, хоча в тому році там сорок-п'ятдесят гривень цінова політика на яйце була. Що стосовно цінової політики на маленьких гусяток, це, це сто шістдесят гривень. Ну і як, відповідаючи на це питання, ми не продаємо гусят. Це суто для сімейних потреб, будуть вони використовуватися всі як м'ясо. Гарні гібридики, які ростуть дуже-дуже чималенькими. Ну і в мене батьки дуже люблять гусятину. Я до неї взагалі е, ну, дуже-дуже прохолодно відношусь. Е, мене від неї не вставляє, як то кажуть. І, в принципі, гусятину я не люблю, але от тата, він просто в захваті і від цих от пернатих, і взагалі від цього самого м'яса. Але, в принципі, по осені, коли вони виростають, якщо у нього є там можливість продати гусачка якогось на розвід людям, то він це із задоволенням робить. Але поки що, в принципі, тут, як то кажуть, нічого продавати. Ну і ще буквально декілька хвилин доповнимо свої думки і свої роздуми з приводу того, взагалі дуже важливо розуміти, що ви хочете вибудовувати на своєму господарстві і яку саме систематику. Якщо це відгодівельні поросятка, то ідеальний варіант, звичайно, свинка еф один, це поєднання велика біла ландрас. Оця от свинка, яку ви в послідуючому будете запліднювати. Ну і от оптимальне запліднення — це той же самий Петрен, той же самий Кантор, той же самий Е, Макстер, тобто м'ясні породи свиней, і на виході дюрок також дуже-дуже класний варіант. І на виході ми отримуємо оптимально ідеальний варіант, трьохпородний гібрид. Якщо кантором будете запліднювати чотирьохпородний гібрид, е, то, то поросятка при гарній збалансованій високобілковій годівлі будуть давати дуже-дуже гарні прирости, дуже гарні результати при відгодівлі, дуже гарний вихід м'яса. Тому от е, в схемі, коли ви хочете отримувати гарне, якісно м'ясне поросятко, еф один це максимально ідеальний варіант. Якщо ви хочете е, трішки більш сальних свинок, то це навіть та сама свинка велика біла, яку можете запліднювати ландрасом, і також буде дуже-дуже гарний варіант. Ну, не дуже слабкий буде вихід м'яса, але разом з тим буде гарної якості, не генеральське сало там на чотири пальці, але два з половиною сантиметри, ну, два-два з половиною сантиметри сало у поросяток там на відгодівлі сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів обов'язково буде. Ну і тут також, якщо, можливо, хтось хоче займатися безпосередньо реалізацією чистопородних поросяток, то тут потрібно, щоб велася чиста лінія, там велика біла, чи ландрас, чи виводити тих же самих еф один. Наприклад, якщо у вас є чистопородні свинки великої білої, криєте їх гарним ландрасом, на виході отримуєте гарних, шикарних чистопородних свинок еф один, які в послідуючому можна реалізовувати людям, тому що потреба в цьому є дуже і дуже величезна. Ну, гарне і якісне поросятко, незважаючи навіть на те, що ціни зараз досить немаленькі, але дуже і дуже проблематично купити. Це я з власного досвіду знаю. Живемо ми у Сумській області і, ну, от проблем оцих хватає. Тому що, ну, продають багато всього і різного, але толкового дуже і дуже мало.
Гляньте на оце поросятко. Знаєте, як ото одна єдина дитина в сім'ї, вона збирає всі найкращі верхи, сливки уваги, все на світі. Те ж саме стосується у нас і нашого кроленятки. Воно одненьке, якщо чесно, його трішечки аж шкода, тому що товсте воно як реально поросятко. Йому навіть рухатися вже дуже-дуже тяжко. Ну, але що поробиш? Молока тьма тьмуща видно у кролички, як для одного кроленятки. Звичайно, аби було їх більше, проблеми би такої не було. А так, молока вдоволь, комбікорм трескає, ну і робиться воно схоже на квадратика. Ну, але що поробиш? Хай живе.
Да, мамка? Дамо їй ще один обов'язково шансик, так як окрол у неї відбувся, в принципі, більш-менш нормально. Звичайно, вона там кучу нам проблем е, доставила, очікували одне, отримували друге, але тим не менше дійшли і дожили ми до окролу. Окрол відбувся, але кардібалети у нас почали продовжуватися, вона розділила гніздо на дві частини. Більшу частину кроликів накрила сінцем і перестала годувати. Залишився один на цей кролик, який безпосередньо зараз під нею і залишиться. Так що запустимо її ще в один запліднювальний процес, почекаємо, подивимося, що воно в нас від того вийде. Ну а вже потім будемо приймати якісь рішення кардинальні або не дуже.